Війна цієї доби забрала життя одного нашого бійця. Двох поранено. Таких втрат українське військо зазнало на Донецькому напрямку. Там, як і на Маріупольському, найспекотніше вночі. З останніми новинами фронту Марія Малевська. Марія, тобі слово.
Віто, добрий вечір. Сьогодні штаб АТО оприлюднив нові докази російського сліду на Донбасі. За інформацією нашої розвідки, на залізничні вокзали Харцизька та Іловайська прибули потяги з Росії з бойовою технікою та пальним для бойовиків.
Прибули 5 танків, 4 бронетранспортери, 2 установки «Град», 2 самохідні артилерійські установки, 4 вагони з боєприпасами, а також 3 цистерни з дизельним пальним.
І ще один доказ того, що Росія постачає зброю бойовикам на Донбасі від штабу АТО – це фото сучасного піхотного вогнемета, який є на озброєнні Росії з 2003-го і який нашим бійцям удалося захопити у бойовиків.
Є захоплення в бойовому зіткненні з ДРГ ворога сучасного піхотного вогнемету, що прийнятий на озброєння Збройних сил Російської Федерації.
Мапа АТО на цю добу така. Традиційно бойові дії активізуються вночі. Гатили сьогодні скрізь. Луганський напрямок поливали двічі з БМП та мінометів. На Донецькому штаб зафіксував 10 обстрілів, здебільшого мінометних. У бік українських позицій окупанти шмальнули приблизно 140 великокаліберних набоїв. 9 разів гатили у напрямку Маріуполя. А в Новотроїцькому українських вояків намагалися дійняти снайпери. Ми сьогодні побували у Волноваському районі поблизу Новотроїцького. Минулого тижня хлопці втратили комбата. 32-річний Андрій Жук на псевдо Мауглі загинув під час бойового виходу. З якими настроями нині живуть його побратими і як тримаються під обстрілами, у нашому сюжеті. Аби дістатися Евересту, так називається ця позиція, треба дряпатися вгору 1,5 кілометри. Дорога тут нині не проїзна.
Це одна із самих ключових головних позицій. Висока, це господствуюча висота.
Скільки тут до Докучаєвська, до Донецька?
Тут десь 3 кілометри. Вон видно ж позиції. Вже сепарів і далі йде вже видно будинки. Мікрорайон, бачите?
Еверест наші військовики відбили в бойовиків і відтоді успішно утримують цю позицію. Втім, ті регулярно намагаються повернути висоту собі. Ось і зараз чутно звуки пострілів, гатять біля Новотроїцького постійно.
Спроби були, але вони несуть втрати, коли проявляють активність. Ми вимушені будемо. І вже, бачите, до сих пор йде бої. Сьогодні зранку було тихо, а з вчорашнього вечора вже і снайпер робота, і беха.
Щось добряче гримить, та це не обстріл. Розпочинається гроза. Разом із бійцями щільно набиваємося в маленький бліндаж.
Така погода, пояснюють бійці, найліпша мить для виходу ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Видно погано.
І гради недавно ж були. Вони прикривали, видно, відход. Це за півроку, за 5 місяців крайній раз.
Тут, спостерігаючи за краплями дощу, бійці починають згадувати свого загиблого напередодні комбата Мауглі. Цієї неділі з ним прощалися в Києві. Андрій Жук загинув, відбиваючи атаку ДРГ.
Видно, що працюють спеціалісти. Іменно снайпери, да, вони дуже гарно справляються з цим. Ну, ми теж вже не діти, теж навчилися.
Це командир третього взводу на псевдо Гуцул. Іванові 25, він із Рахівщини і мав би тепер працювати вчителем історії. Але пішов добровольцем на фронт і вже майже рік боронить лінію фронту на Маріупольському напрямку.
Україну не треба любити за те, що вона велика, а за те, що вона своя.
Ваню, ви колись були на Донбасі до війни?
До війни я на Донбасі не був.
Тепер тут ніби два Донбаси розтяті передовою. І тут з Евересту чути голос того окупованого.
Перед нами зводний опорний пункт, тут їхня техніка, взводу, їхні БМП. Кричать щось там. Ми кричимо. Дуже близько. Це в основному не цензурна лексика, тому на прямий ефір не <laughs> таке <laughs> переповідати не бажано.
А чутно звідси, да, як кричать?
Чутно, так. Да.
Дощ ущух, бліндажі затопило, місцеві коти повилазили звідти на оглядовий пункт. Дорогу розмило ще більше, пішки вибратися з Евересту складно. Іван Гуцул сідає до керма БТРа і просить міцніше триматися. Іван, більше звичний до окрас Закарпаття, роздивляється захоплені бойовиками донецькі краєвиди. Каже, був би наказ, до Докучаєвська і Донецька зовсім недалеко. Сил вистачить. Марія Малевська, Олександр Бринза, Андрій Степанов. Програма «Вікна СТБ».